Вітаю, панство! Всі ми зараз дерусифіковуємо свій інформаційний простір, тому багато хто з вас тільки зараз знайомиться з творцями українського контенту. В цьому відео я розкажу вам про 12 крутих каналів, які знайшла останнім часом. Одразу скажу, що тут не буде тих каналів, про які ви і так самі знаєте, типу Стерненка, Загону кіноманів, Гік Джорнал і так далі. Також ви тут не знайдете каналів, які вже є неактивними. Тут будуть лише канали до 10 тисяч підписників, які активно випускають свій контент. Тож, го дивитись! Перш за все поговоримо про Reddit. Тут я вам порекомендую два канали, які активно випускають свій контент. Це Бабине Алоє та Тарендій. Обидва канали озвучені чоловічим голосом. Так, як виявилось, декому це принципово, тому що мені кидали пред'яви за це. Я змінювати стать для цього не буду, але порекомендую вам інші канали. Чи багато тут у мене геймерів? Чи може просто цікавитись ігровою індустрією? Тут я також порекомендую вам два канали. Перший – це Human Wasd Games. Колись я вам про нього вже розповідала, ну, той самий вікінг. Неймовірна харизма та крута подача.
Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас.
Насправді він має два канали. Перший для ігрових новин, а другий для стрімів. Обирайте, що вам більше до вподоби.
О, так, це воно.
Другий канал – це Game City, усе про ігрову індустрію. Цей канал досить невеликий, але контент там дуже якісний. Якщо цікавить кіберспорт. Якщо вас цікавить кіберспорт, вам просто необхідно на нього підписатися. Там купа цікавої інформації, особливо для новачків. Далі не бачу сенсу розбивати на категорії, тому буде просто про все. Отже, тут ми почнемо з мого друга Діми Доменторо. З ним ми познайомились, коли він запропонував мені прийти на його канал та повідповідати на шкільні запитання. Вийшло круто. За що мені подобається його дивитися, це болталки на абсолютно різні теми та дуже якісна картинка та звук. Він вартує вашої уваги. Другий канал з болталками про все – це канал Нейд. Коли тут я кажу про все, то я маю на увазі буквально все, від ігор до морської свинки. Його фішка в тому, що весь візуал у відео намальований, обожнюю таке. А ще ви 100% бачили його відео у тиктоці. Тиктоц. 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 А ще ви 100% бачили його відео в тіктоці про дивні думки перед сном.
Стукати комусь у двері – це бити їхнє житло, поки вони тебе не впустять. Я б настукав комусь в голову.
Йдемо далі. Канал Фарід говорить. Тут дуже милий хлопець розповідає про історію, політику, новини та військову справу. Не розумієте, чому не діє ленд-ліз? Він розкаже. Давно не бачили новини з фронту? В нього є відос. Нащо нам статус кандидата в члени ЄС? В нього є пояснення. З ним ви будете обізнані в цих питаннях, бо не цікавитись цим просто неможливо. А якщо стало тяжко слухати новини, то треба відволіктись. Як щодо реакції на всраті відоси? Я знаю, хто вам потрібен. Вася Хміль.
Якщо ви не знайшли тупі відоси, над якими можна поволати, то Вася знайшов їх для вас. Про наступний канал я вам теж вже якось розповідала в спільноті. Це канал про кіно від Валентина Кінобро. Канал досить маленький, але від того не гірше за великі канали. Досить цікавий і якісний контент про фільми та кінематограф розказаний неймовірно гарним голосом. Ідеально, я вважаю. Так, наступний відос буде невеличким виключенням щодо активності, але коли я тільки збирала канали, про які я вам хочу розказати, я дуже сумнівалась, чи варто додавати цей канал чи ні, адже останнє відео вийшло 6 місяців тому. Ніякої інформації від автора немає, чи буде він продовжувати, чи ні. Та коли я писала повний сценарій, я знов зайшла на його канал. Нове відео. Тому розказую. Юрій Дицюк вів крутий та дуже корисний канал про IT-сферу. Як туди потрапити, що треба знати, який напрямок вибрати, ну і багато чого іншого. На його каналі можна пропасти не на одну годину. Але зараз в нього важкий період і йому потрібна підтримка як ніколи. Тому це виглядає як робота для вас, мої панчики та паночки. А може, ви зголодніли? А що приготувати смачненького? Тут вам стане в нагоді канал Еклерка та її рецепти. Все простіше, ніж ви думали. Вона покаже. Не розкаже, правда, але там і без слів все буде зрозуміло. І дуже красиво. Ну і наостанок можна і книжку почитати. Не знаєте, що вибрати? Так Сандра підкаже. Вона шарить. Це канал від неймовірно чарівної дівчини, яка обожнює читати. Не вірите? Вона прочитала більше 70 книжок за півроку. Ну і звісно, вона поділиться з вами цим досвідом. У неї на каналі ви точно знайдете, що почитати.
Доброго вечора, ми з України.
Який робимо висновок? Український ютуб неймовірно різноманітний та цікавий. Тут ви точно знайдете контент на свій смак. Але розвивати канали зараз, на жаль, важко. Багато хто з молодих блогерів, як і я, веде свій канал паралельно з основною роботою, тому що ютуб не приносить достатньо грошей. Це дуже важко і морально, і фізично. Тому, якщо у вас є бажання і можливість, і вже закинули грошики на ЗСУ, то у вас залишилось пару гривень, не забувайте підтримувати нас. Не тільки словом, хоча й воно важливе, а й гривнею. І користуючись моментом, нагадаю про те, що у нас теж є свій Patreon, де ви можете підтримати саме нас. Всього $1 на місяць від вас дасть нам величезну мотивацію робити для вас контент ще краще. Ну а я з вами прощаюсь лише до наступного відео, воно вже буде в стандартному форматі. А ви не сумуйте, вірте в перемогу та до зустрічі!